Вітаю всіх на нашому пізнавально-кулінарному шоу. Сьогодні ми будемо готувати британський десерт банофі.
Імовірно, укладачами рецепта пирога є уродженці міста Джевінгтон Найджел та Іан, власник ресторану «Голодний чернець» і його шеф-кухар.
Вони стверджують, що створили десерт в 1971 році, внісши зміни в американський кавово-карамельний десерт. Вони пробували різні варіації, додавали до десерту яблука та мандарини, а потім Іан запропонував додати банани. Також Іан придумав і назву цьому десерту. Слово банофі міцно увійшло в англійську мову і стало вживатися для опису будь-якого продукту, який має смак або запах банану та карамелі. Тож приступимо до готування.
Для цього нам потрібні печиво, цукрова пудра, цукор, вершкове масло, згущене молоко, вершки та банани. Для початку ми маємо подрібнити печиво в крихту. До нього додаємо 2 столові ложки цукру та 150 грамів розтопленого вершкового масла. Це все ми перемішуємо до однорідності та викладаємо в роз'ємну форму. Дно краще застелити пергаментом. Утрамбовуємо печиво, формуючи бортики. Випікаємо 8 хвилин при температурі 175 градусів. Основа пирога має лише злегка підрумянитись. Після того, як він охолонув, покриваємо його вареним згущеним молоком. Нарізаємо банани та викладаємо їх по всій площині. Далі взбиваємо 100 грамів жирних вершків 33%. Вони повинні бути обов'язково охолодженими. Додаємо 2 чайні ложки цукрової пудри та взбиваємо до м'яких піків. Викладаємо взбиту масу на банани і прикрашаємо. Для кращого ефекту посипаємо пиріг какао. Ось такий гарний та смачний банофі у нас вийшов.
Страва стала настільки популярна серед відвідувачів ресторану «Голодний чернець», що її просто не змогли прибрати з меню. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!